Чим мені розважати вельмишановне панство? Ну, красуни, красуни і красунки. Треба не гарно працювати, а треба, щоб твоя робота подобалась керівництву. Бери більше, рахуй менше. Чувачка привезли на підвал. Це гарно, тільки гарні. Але без смішних, знаєте, складно вижити в такі прекрасні часи. Сплата кредиту чекає. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Короче, знаєте, тільки сіла, тільки налаштувала тут, приліпила, приставила, в общем, приладнала. Є балістика. Ну, сподіваюся, встигну. <laughs> Якщо що, я була з вами в цей день і в цей час. Короче, вже, знаєте, думала я думала, чим мені розважати вельмишановне панство. І тара-па-пам, я придумала, я знайшла три книжечки. І вони мега-мега смішні, вони мега позитивні, я вам буду радити всі, ну, їх чотири, але вони підуть за три. <laughs> В общем, у нас така, знаєте, бери більше, рахуй менше. Вот. Ну, коротше, я зараз вас буду, в общем, розважати, буду дивувати. Давайте, починаємо. Перша книжечка, за чого, в принципі, мені прийшла ідея записати це відео. Три веселі книжки для підняття настрою, для такого позитива, для такого, в общем, ну, чогось такого, знаєте, <laughs> не крінжового, не... Вот, ну, в общем, щось такого, знаєте, з того життя, коли ми були нормальні. Вот. Це я ранком читала книжечку Нори Друк, видавництво Нора Друк, «Борги нашого життя». Зразу, знаєте, зразу скажу, темка, знаєте, ну, якби так не дуже позитивна, але, знаєте, а в принципі, а чому ж з неї не посміятися? В общем, давайте я одіну окуляри і вам розкажу більш подробно. Знаєте, для чого людина купує другий телефон, да? Щоб з першого читати анотацію, щоб не брати рідер, який за ті от годинки, хвилинки, поки є світло, заряджається. Да? Ну, от така от схема. Вот. В центрі роману Андрея Герасима «Борги нашого життя» історія про молодих людей, які вирішують покращити оточуючий світ, не дуже переймаючись при цьому законністю своїх методів. Головний герой роману замість обіцяної роботи піарника банку опиняється в колекторському відділі.
Нова робота викликає у нього внутрішній конфлікт, і разом зі своїм напарником він стає на шлях безкомпромісної боротьби за справедливість. Зрештою, з кожного з героїв роману виявляються свої неповернуті життєві борги, які прийшов час віддавати. Ну, ви знаєте, як би вам сказати, добре, що я не читала анотацію, я просто думаю, куплю щось подешевше почитати, поки немає світла, щоб з рідера читати. Вот, да. <laughs> Електронка коштує 30 гривень, знаєте, дозволити можуть майже всі. Вот. Ну, давайте я от вам розкажу по-іншому <laughs> про цю книжку, бо щось анотація, знаєте, якби, ну, ні. Я вам краще розкажу. Ну, я прочитала ще, скільки там, ну, я тільки почала, там зав'язочка така, знаєте, там десь 150, якщо я пам'ятаю правильно, 156 сторінок, ну, близько 160, я прочитала десь сторінок, ну, 37-38, десь так. Вот, ну, я і цифри, вже, вибачайте. Ну, там, знаєте, там нема такого страшного, там немає такого, от, прямо вау. В общем, така сюжетина. В общем, молодий хлопець, да, такі от часи, роботи нема. В общем, він бачить, що на роботі почало бути все гірше і гірше. І вже, знаєте, вже і каву не дають безкоштовно попити в цьому автоматі, який стоїть в коридорі. І він такий, все, ну, треба звільнятися, бо все, життя нема. Вот. І він такий, знаєте, виходить з офісу і думає, що він такий крутезний спеціаліст, що він такий крутезний фахівець, що тут всі йому раді. А роботи нема. А роботи нема. Вот. І він, в общем, такий, <laughs> я каже, всіх своїх знайомих, всіх своїх друзів, всіх, кого знав, в общем, в кав'ярню переводив, в общем, за мій рахунок вони каву попили, і всі такі: да-да-да, ми будемо мати тебе на увазі, да, ми, да-да-да, тут тільки так зразу. Ну ти ж сам розумієш, що на мене дружина теж не може ніяк прийняти, що вона не може провести вихідні у Чехії, а те ще хотіла завжди побувати в Анголі. А тут, ну, такі часи, ну ми про тебе пам'ятаємо. І наш головний персонаж, він такий зрозумів, що гроші вже взагалі навіть їх просто нема, в общем, треба щось, ну, якось все гірше і гірше. І, в общем, ну, він повідправляв резюме, де тільки можна. І, значить, йому написали, значить, відповідь, лише одна, значить, ну, робота. І це було колекторське, агенція колекторська, ну, хто такі колектори, пояснювати не треба. Вот. І, значить, він заходить і бачить там такого, знаєте, радянського КГБіста. Вот. І, значить, його взяли на роль СММника. І він такий, ну, типу, ну окей, ну ладно, грошей немає, нічого немає. І, в общем, як він ще влаштовувався, він, значить, ну там цей співбесіда, каже, проходила в стилі, типу, Компартії СРСР золотих часів, кого там, брежневізма, чи коли ми там дуже сильно, в общем, застой у нас був. Вот.
І, в общем, він таки вислухав і думає, ну, блін, ну щось, ну, вже і так в сраці, ну не хочу я з цим КГБістом ще оце, от, ну, такий, знаєте, от, такий от політрук. Не КГБіст тут більше, а такий політрук. Вот. І, значить, і він каже, ну, типу, все мене влаштовує наш, от, ну, соискатель. І каже, тільки от зарплатня щось, ну, не підходить. І каже, я називаю зарплатню там майже в 2 рази більше. Ну, той, в общем, чинушка трошки, знаєте, Йося профігел, і такий, ну, ми подумаємо. І от буквально там через день, через два йому телефонують, ми тут поговорили, ми, в общем, ну, можемо, значить, піти на ваші умови. І той такий, ну, ладно, знаєте, ну, там така, знаєте, зарплатня, що прямо, знаєте, аж приємно. Вот. І, значить, він, ну, хлопець приходить, вибачте, я забула, яке його ім'я, буду далі розповідати, я вам розповім, як його звали. Вот. І, значить, він думає, так, треба, значить, йому сказали, значить, ну, якісь такі от агітацію якусь наробити, значить, ну, про те, що треба сплачувати кредити. І, значить, мені дуже сподобалось, там цей наш, ну, СММник каже, типу, я, каже, запам'ятав вже давно з досвіду правило, треба не гарно працювати, а треба, щоб твоя робота подобалась керівництву. Ну і, значить, так, керівник у мене хто? Оцей старий КГБшник. І я, каже, взяв такий, знаєте, переробив, взяв, каже, ну, ці, в гуглі картиночки, типу, знаєте, Родина мать зове, і, каже, просто переписував, типу, сплата кредиту чекає, там, сплатив кредит чи заборгованість, живи спокійно, там. Ну, такі, знаєте, от, ну, каже, попереробляв там в фотошопі. Ну, і, значить, показує, значить, цей от, ну, гебіст, він викликає мене і каже, ну, в принципі, нормально, але, ну, я бачу, що ти тему не шариш. <laughs> Вот. І каже, ти давай ти 3 тижні попрацюй, значить, з, ну, нашим от співробітником, ну, типу, занурся в атмосферу. А він такий, ну, я не хочу, в принципі, бути колектором, ну, якби не для того мамка орла ростила. Він такий, ну, а що, або звільнення. Ну, то ні, вже каву попити нема за що. В общем, каже, краще я вже буду там, значить, 3 тижні тим колектором, в общем, він там дні рахував, там, так, ну, ще та тема. Вот. Ну, і, значить, там того колектора звати Семен. Там дуже, ну, мені дуже сподобалася подача. Там перша така справа була щемка, коли молодята не розрахували свої фінансові можливості і взяли кредит на квартиру. І там, ну, дуже така щемка історія. Ну, там, знаєте, там трішечки такий дурнуватенький просто фльор, він присутній, значить, коли там, ну, я це розповім, це на начало книги, коли, в общем, цей наш СММник, він просто тупо дав їм свою квартиру, а сам пішов там жити до того Семена. Вот, СММник, Семен, да, ну, таке. Вот, ну, в общем, це не важливо. Ви знаєте, ну, я так розумію, я от закінчила читати, де там треба було, в общем, одного злісного боржника відвести на підвал. Вот.
І ви знаєте, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Я розумію, що це такі будуть просто Робін Гуди, які будуть, ну, якби, співчувати тим людям, які взяли, да, той кредит і, ну, не розрахували його. Там, до речі, буде дівчина, як вона там з'явилася в їхньому житті, там буде оця свята трійця, наш Семен, СММник і оця Вікторія, дівчина, я запам'ятала, як звати. Вот. Ну, і от вони будуть такі, знаєте, просто добрі месники. Ну, не знаю, я в лютому захваті від цієї історії, я її от зараз буду дочитувати вже, ну, дочитувати, 2 третини залишилося. Вот. І от я вам її дуже-дуже-дуже раджу. Вот. Ну, вона прекрасна, я ж кажу, там в папері вона коштує 100 з чимось гривень, електронка 30. Порадуйте себе, купіть цю книжку. Єдине, знаєте, мабуть, саме найржачніше в цій історії, що вона вийшла, ну, якби, в рубриці, я не знаю, просто на полички горору і мороку. Ні, ну, <laughs> звісно, знаєте, колекторська ця вся двіжуха, це, звісно, горор і морок, ну, якби, ну, <laughs> не Едгар По все ж таки. Вот. В общем, я в лютому захваті від цієї історії, просто, я не знаю, я дуже хочу, щоб ви її теж прочитали. Да, я не буду розповідати, що було далі, сподіваюся, да, я забула, що це трішечки інший формат, і не варто все ж таки вам розказувати все. Вот, ну, я ж кажу, от, це, ну, якби те, що чувачка привезли на підвал. <laughs> Вибачте, я 16 років я була, знаєте, в Києві в лихі 90-ті, тому, знаєте, це вже не виковирієш із мене. Вот. Ну і, в общем, і там нашого СММника це дуже, якби, ну, у нього дуже такі високі моральні принципи, при, знаєте, ну да, він живе в такий буремний час, але він такий високоморальний такий хлопець. І от, ну, я так розумію, в общем, вони з того і почнеться їх оце месництво. Вот. В общем, ще книжечки, які б я вам порадила, да, три книги для читання, для реготання. Це, ну, це класика британського гумору, це класика британського взагалі. Ну, я обожнюю цього хлопця, я обожнюю. Це Пелем Вудхаус. І вже українською це, до речі, апріорі. Вони видали вже дві книжечки. І є третя книжечка, ось-ось чекаю на передзамовлення. Звісно, буду брати, я хочу брати всю цю серію. Ви знаєте, ну, найсмішніша просто сміхота. Тут, да, ну, давайте по цій картинці буде зручніше вам пояснити. Анотації, ну, тут можна не читати, я вам краще все одно розкажу. <laughs> Вот. В общем, це от наш Дживс, це Да, це наш, ну, панич, скажімо так, в общем, як там у тих англійців, знаєте, може і по-іншому. У нас панич. Вот. В общем, він, цей Дживс, він такий, знаєте, чопорний британець, такий просто еталон такого от британського дворецького, такий, ну просто я його обожнюю, це найкрутіший чувак всього світу. І наш панич, він такий, знаєте, як би так, приший кобилі хвіст, <laughs> вот, тільки не на голову. Вот. І він такий, знаєте, весь час якісь там халепи попадає, і, знаєте, і щоб хоч якось це все вирулити, він біжить чи що до Дживса. І Дживс це все владує. Вот. Ну, от в першій книзі тут його тітонька дуже хотіла нашого панича видати заміж, <laughs> одружити. І, в общем, там така була прикольна історія, що, знаєте, краще ходити холостим. Ну і Дживс, звісно, це все вирулив. Тут, ну, теж дуже-дуже смішна, не буду розказувати, я дуже хочу, щоб ви прочитали. Ну, це класика англійської сатиричної літератури, тому я щиро раджу вам оці дві книжечки просто, ну, я ж кажу, ось буде третя. Це, до речі, велика така, ну, багато творів, ну, саме от про Дживса, багато історій. Ну, не знаю, не пхайся. Тут лежить, знаєте, і пхається. <laughs> Заважає. От. Ми сьогодні, я ж кажу, з Нікошею вдвох, тому <laughs> ти да я, да ми з тобою. А він ще пхається. Вот. В общем, раджу, раджу, раджу на гарний настрій, на позитив, на, в общем, все, що тільки може бути. Знаєте, якщо вже, знаєте, от пригнуло, нічого не хочеться, знаєте, ну така апатія. От ви знаєте, ви почнете читати, ви самі, знаєте, ну якби третім оком побачите, що ви спочатку ви усміхаєтесь, потім у вас, да, ні, спочатку у вас кутики очей, знаєте, от будете усміхатися, потім буде усмішка на обличчі, а потім ви будете реготати в голосину просто, бо це нереально смішно, це нереально смішно. Вот. Третя книжечка, яку я хочу вам порадити для читання для реготання, це Лариса Денисенко «Сарабанда банди Сари». Ви знаєте, ну, вона теж, до речі, я її купила за 30 гривень, опять-таки, у Нори Друк. Я не знаю, Нора Друк – це просто якесь відкриття року, крутезне видавництво, дай їм Боже процвітання, ну, я не знаю, які в них там процвітання з книжками по 30 гривень в папері. Я купила, я почала читати, ну, як почала, дві сторінки прочитала, я купила своїй сестричці цю книжку, своїй матусі, я буду покупувати всім цю книжку, щоб просто пореготали. В общем, тут така історія, жив собі такий, ну, хлопець, да, ну, молодий чоловік, і він, в общем, ну, такий, знаєте, одинак, він такий, як буде холостяк, холостяк це ж росіянізм. В общем, Одинак, давайте так скажу. В общем, і тут там була в його житті дівчина така, знаєте, як би так, трішечки, ну не трішечки, з надмірною вагою, така вона, знаєте, її звали, да, Сара, як ви вже здогадалися, і вона така, і вони там, ну просто, знаєте, в контрах були з нею, і вони, значить, ну, тут, знаєте, я не відкрию просто Америку, бо тут, знаєте, <laughs> на обкладинці все сказано. Вот. В общем, він на ній одружується, і в неї, знаєте, мало того, що в неї там і діточки є, і в неї є купа, прекрасна купа купезна єврейських родичів. Ну, Сара, звісно, да, ви теж зрозуміли, що вона українка єврейського походження. Вот. Там такі смішні просто моменти, там, ну, це мега ржачна книжка, вибачте за такі, ну це по-іншому неможливо назвати. Це дуже, це настільки шикарна історія, це настільки смішна історія. І, ну, по-перше, я ж кажу, я певна, що ви вперше <laughs> дізнались про цю книжку з цього огляду. І от повірте, вона вартує всіх 30 гривень, ну, плюс доставка, да. <laughs> Доставка 40, Укрпошта, книжка 30. Вот. Ну, то я ж мудра жінка, я 3 купила зразу, щоб і родичів порадувати, і не так образливо було <laughs> за доставку 40 гривень давай. Вот. Ну, коротше, ви знаєте, ну, це просто, вот, бачите, ну, подивіться. Ну, це прекрасно, це просто, а дивіться, яка красива авторка. Боже, які у нас люди красиві. Просто, ну бери любого, хоч картину пиши, ну правда ж? Ну красуни, красуни і красунки. Вот. В общем, я сподіваюся, що я вам нарадила корисних книжечок. Знаєте, ну от це відео дуже спонтанно, дуже таке от якось. Я просто, я ж кажу, я читала цих колекторів, і я зрозуміла, ну треба вам розказати, треба вам розказати. Немає сили у мене стримувати, знаєте, ці гарні книжки і не розповісти їх на широкий загал. Зараз я вам щось покажу. Доп-контент. Якщо ви думаєте, ми одні були? Ні, контрольна лінія. Контрольна лінія. Нікоша все проконтролював, да. Сказав, відео гарне, книжки шикарні, смішні. Нікоша вже переготав, тому все нормально. Да. <laughs> От. В общем, та й таке. Та й таке. Ну, скажи, привіт, підписники. <laughs> А? <laughs> Ставайте спонсорами каналу. <laughs> А то вже книжки все дешевше і дешевше.
Скоро скотимось до бібліотеки. <laughs> Ладно, бібліотека то круто. Я беру постійно книжки бібліотеки і відношу, це шикарна ідея. От. В общем, сподіваюсь, я вам гарного нарадила, сподіваюсь, підняла настрій, сподіваюсь, ну, не знаю. В общем, дякую вам, що провели ці майже 20 хвилин зі мною. Для мене це цінно, безцінно, бо я вас дуже-дуже люблю. Якщо хочете більше моїх відео, да, до речі, відео виходять так само, як, от, знаєте, з першого дня мого ведення, мною ведення Ютуба, двічі на тиждень, вівторок, п'ятниця, просто п'ятниця йде спонсорські. Ціна питання горнятка кави, але там буде 4 величезних, превеличезних відео до 3 годин, навіть один раз, здається, 3:20 чи 3:10 було відео. Там і 24, там і влоги, там і надкуси, там і... Ну, чого там тільки немає, вибачте, там, знаєте, вже просто <laughs> на будь-який смак. І чесно, якщо вже без світла, да, ті хвилини світла обирати, що подивитися на моєму каналі, так у вас же ж буде вибір, у вас же ж буде вибір. Вот, тому щиро раджу, знаєте, ну от відповідаю за кожне відео, от чесно, даю гарантію, причому, знаєте, от таку нормальну, гарантійну гарантію, вот, а не таке собі шляпа-ляпа. Вот. В общем, чекаю вас на всіх моїх каналах, і на звичайному, і на спонсорському, і взагалі в соцмережах. Давайте, вот. В общем, вот так от. Спочатку порогочить, а потім зустрічаємось далі. <laughs> Вот. І не забуваємо, віримо в Збройні Сили України, донатимо. В описі під цим відео буде активний донатний рахунок постійно. Знаєте, ну, ви всі читаєте новини. Знаєте, зараз в мене таке враження, що військо тримається на волонтерах просто. Ну, я маю на увазі постачання. Вот, тому давайте підтримувати наших військових. Там, знаєте, це, ну, якби так, адресна доставка, це, ну, це не на благо Родини, це на супутник Притули. Це от зібрали, купили, привезли, віддали, все. Вот, відзвітували. Коротше, давайте підтримувати наше військо, бо без нас, ну, впаде фронт, впадемо ми всі. І, знаєте, вже, до речі, я бачила, ну, просто найжахливіше відео, де в Бердянську московити вже мобілізують наших чоловіків. І, знаєте, це, знаєте, те ТЦК, що ми бачимо тут ТЦК, то там, повірте мені, там ніякому порівнянні. Вот. Знаєте, тому треба тримати фронт, треба гнати ту всю наволоч просто звідусіль. Вот, тому треба підтримувати військо. Вот. В общем, віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книги. Читаємо гарні книги. І смішні.
Бо тільки гарні, знаєте, це гарно тільки гарні. Але без смішних, <laughs> знаєте, складно вижити в такі прекрасні часи, коли ми живемо найпрекрасніше своє безцінне життя, єдине і неповторне. Тому читаємо гарні, веселі книжки інколи. Різні читаємо. Хто які хоче, такі читайте, але ті, що я порадила, почитайте обов'язково. Вот. А я всіх обіймаю, обіймаю, обіймаю. Вот так. І тебе. І цілую.